Щоб сказати «кохаю», потрібна одна мить. Щоб показати як, потрібне все життя. Житель Посендорфу Уве Міцшерліх неофіційно одружився на власній киці Сесилії. Як стверджує Уве, вони з Сесилією дуже близькі. І далеко не кожна традиційна сім'я може мати такі міцні та вірні стосунки, як в них. Ейя Ріта Берлінер Мауер, двадцяти дев'яти років, була одружена з берлінською стіною, яку покохала з дитинства. Ейя говорить, що її відносини зі стіною були найкращими в житті, в тому числі і в інтимному плані. Після зруйнування стіни у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Ейя знову закохується, але тепер вже у власний паркан. Сьогодні в нашому світі поняття любові знецінилось. Хоча кожна людина мріє про кохання на все життя, ми маємо багато розчарувань, зрад, невиправданих очікувань та розлучень.
Я подумала, що це кінець моєму шлюбу і що це, ну, та жирна крапка, яка має бути поставлена.
Чому кожен другий шлюб закінчується розлученням? Що робити сім'ї, яка втратила надію на відновлення стосунків? Який рецепт вічної любові та щасливого шлюбу? Усім відома приказка «Коханню покірний будь-який вік». Людина створена з потребою любити. Люблять скрізь і усі. Але перш за все, кожна людина мріє про справжнє кохання у шлюбі, де тебе будуть цінувати, дорожити та любити, незважаючи на твої помилки. Кохання завжди було таємним та чистим почуттям між особами протилежної статі. Однак в наш час це слово втратило свій істинний зміст. Кохання стало відкритим, необмеженим, а принцип «любов – це задоволення власних потреб» домінуючим. Суспільство переконане, бажання й насолоди важливіші, ніж будь-які норми та умовності. Люди поривають зі старим уявленням про секс, яке засноване на певній моралі та прихованості. Сексуальні стосунки з деякими відхиленнями від норми вважаються вишуканішими і притаманні витонченим натурам.
Наш сучасний світ, він відкинув всі табу, які були в минулому. І тепер є новий погляд. Любов – це секс, секс – це любов. Людина, вона задовільняє свої власні бажання.
Теперішній же світ часто весь акцент любові робить на тому, що отримую я, що це мені дасть.
І, відповідно, в тому, що я хочу, мене ніщо не може зупинити. Ніякі заборони, ніякі традиції, ніякі табу. Є таке слово «пожадливість», воно, можливо, зараз рідко вживається, але це просто таке стрімке, сильне бажання. Це бажання можна назвати вбивчим бажанням. Дай бо вб'ю або дай бо вмру.
Завжди буде хотітися більше і більше. От, і чим більше ти попробував, тим більше ти хочеш досягнути чогось нового. Але в кінці е, приходить просто відчуття пустоти і самотності, що скільки би ти не шукав, ти все одно не зможеш задовольнити себе до кінця.
Словом «любов» маніпулюють у всіх засобах масової інформації. Телебачення показує комерційно вигідні мелодрами з захоплюючими історіями кохання, але які неможливі у реальному житті. Реклама використовує почуття любові та сексуальності у просуванні майже кожного свого продукту. Цим самим створює враження, що якщо ми хочемо, щоб нас кохали, ми обов'язково маємо придбати певний товар. Інтернет та газетні статті, щоб полегшити наше існування, вчать нас, як підтримувати кохання у шлюбі. Можна знайти багато матеріалів подібного типу. Як не охолонути до коханої через рік, інструктаж для справжнього мачо, як затягнути дівчину в ліжко тощо. Різні цілительки та гадалки пропонують нам зміцнити любов і приворожити коханого. Астрологи надають консультації, як знайти і зберегти кохання. Психологи розповідають, як правильно розуміти та приймати один одного. Складається враження, що весь світ нам готовий допомогти побудувати хорошу сім'ю. Однак подібні речі не навчать нас та нашого партнера любити. Є лише один спосіб, як досягнути справжньої любові. Романтична історія Олега й Олени розпочалася, коли йому було сімнадцять, а їй усього дванадцять років. Олег, яскрава і приваблива особистість, був лідером дворової компанії, де збиралося багато молоді. Всі старші дівчата мріяли завоювати серце Олега. Однак чомусь він зупинив свій погляд на наймолодшій – Олені.
Це була сама тиха, спокійна, скромна дівчина, непомітна, яка, ну, не виставляла себе на показ. Напевно, дуже ця скромність мене вразила в ній.
Спочатку стосунки Олега й Олени були просто дружніми. Олег постійно піклувався про Олену, у всьому допомагав, був хорошим порадником та прекрасним другом.
Я замітила, що така його увага, вона більш схожа на опіку старшого брата або батька. Він був дуже такий дбайливий, він завжди переживав, чи я ношу шапку зимою, чи я не мерзну, чи я гарно харчуюсь. Одного разу він навіть подарував мені книжку, як робити гарну гімнастику для жінки, для, ну, для дівчинки.
Поступово дружба Олега й Олени переросла в щось глибше. Олена переживала якесь невідоме їй раніше почуття, яке змушувало її серце битися частіше, коли вона бачила Олега. Вона багато мріяла, відчувала себе принцесою, готова була обійняти весь світ. Олена подумала, що закохалася, і, напевно, це справжня любов.
Найперша ознака закоханості в тому, що вона приходить дуже швидко. Вона може прийти з першого погляду. І саме тому я переконана в тому, що любові з першого погляду не існує. Це, це все тільки закоханість.
Закоханість – це, певно, те, що передує любові. Це таке захоплення, це, можливо, фонтан почуттів, який дуже сильний, але який згасає і проходить, і може ніколи не перерости в любов. Любов же – це в першу чергу дія, така свідома дія, не просто сліпа, не керована, а дія направлена на те, щоб задовольнити потреби своєї дружини чи свого чоловіка, того, кого ти любиш.
Закоханість охопила Олену й Олега. Весь свій вільний час вони проводили разом. Їм не хотілося розлучатися, та, здавалося, ніщо не стане на заваді їхньому коханню. Однак життя – нелегка річ. Дуже швидко почуттям Олени й Олега випало пройти серйозне випробування. Олег поїхав за три тисячі кілометрів навчатися у військове училище до міста Перм. Олена обіцяла чекати. Вони зустрічалися кожних півроку та постійно листувалися. Проте тривале перебування Олега в іншій країні та юний вік Олени поступово розвіяли їхні почуття. Олена почала проводити час у новій компанії та зустрічатися з іншим хлопцем. В Олега теж з'явилася дівчина. Він навіть планував з нею одружитися, але чомусь в останній момент передумав.
Закоханість може або швидко закінчитися, або перерости в кохання. Закінчитись може тільки в двох випадках. Це або ти чуєш відмову від іншої сторони, або ти дуже швидко досягаєш об'єкт, який ти дуже хотів. І тоді тобі стає абсолютно нецікаво.
Коли люди кажуть, що любов закінчилась, можу припустити, що її, певно, там ніколи не було. Що був такий перший етап розвитку стосунків, захоплення, ось ця закоханість. Так, був вімкнутий фонтан, але за ним більше нічого не послідувало. Тому що цей перший етап, він все-таки більше пов'язаний з тим, що отримую з цього я і що хочу я. Він не пов'язаний з тим, що я хочу віддавати і що я буду віддавати.
Однак Олені й Олегу не судилося лишитися просто друзями. Бувалі почуття, довготривала дружба та залежність один від одного давалися взнаки. Коли Олег повернувся з навчання додому, вони знову почали зустрічатися. А через деякий час, впевнені у коханні на все життя, Олег і Олена приймають рішення одружитися.
Початок подружнього життя сім'ї Соколових був просто чудовим. Вони були щасливими, безтурботними та закоханими. Але будь-які стосунки, щоб загартуватися, повинні проходити випробування. Винятком не стала і сім'я Соколових. Дивіться далі, які проблеми очікують на кожне молоде подружжя, як не варто себе поводити у шлюбі, як зберегти любов у будь-яких випробуваннях.
Стан закоханості – це така глибока віра, що е, ця людина, вона е, забезпечить мені щастя. Це те, що наповнить моє життя змістом. Чи той, хто наповнить, чи та, хто наповнить моє життя змістом. Е, це буде мій рай на землі, якщо ця людина буде поруч зі мною. Коли на цьому етапі стосунків люди вступають в шлюб, це питання тижнів або місяців, коли з'ясовується, що а, присутність цієї людини не забезпечила раю на землі. Е, ця людина має свої потреби, яка вибиває їх з вас. Е, ви не отримаєте того, що так сильно чекали і сподівалися, що це настане ваш мир і спокій, а його немає. І звідси потім починається просто війна. От вже хто з кого більше е, е, вижме для себе, то е, люди починають боротися.
Незадовго після одруження в сім'ї Соколових почали виникати конфлікти. Олег, будучи військовим, багато часу проводив з друзями в барах та ресторанах, забуваючи про свою основну роль як чоловіка – любити свою дружину. Олену це дратувало. Вона сподівалася, що їхні стосунки будуть зовсім інакшими.
У нас були просто різні бачення на роль жінки і на роль чоловіка. Я хотіла керувати ним. Хоча на той момент, можливо, я би не погодилась з цим, якби мені хтось сказав це зі сторони. Але владу в руках хотіла мати я. І коли мені це не вдавалося, мене це просто дратувало, і я влаштовувала просто скандали по будь-яким таким дрібним речам. А мій чоловік, він дуже просто реагував. Він вдівався і просто йшов до своїх друзів, вони мали свої захоплення, свої інтереси, вони дуже часто зустрічались, друзі були неодружені, і йому було добре. Мені було від цього ще гірше.
Олег вважав, що дружина повинна бути покірною у всьому, і для того, щоб Олена була задоволена, достатньо приносити гроші додому.
Якщо я приніс зарплату додому, то дев'яносто відсотків своїх функцій я виконав. І до мене не може не бути ніяких претензій по одній простій причині, тому що я приношу гроші. Ну, я так на той час вважав.
Завжди, коли люди одружуються, вони приносять в свій шлюб очікування. Дуже часто жінки можуть очікувати від чоловіка, що він буде розуміти її з півслова, чи то буде читати її думки. Чоловіки очікують від жінок, щоб вони розуміли їхні захоплення, якісь, можливо, хобі. А найбільше очікування обох партнерів, що мій обранець буде досконалий.
А, тобто у всьому буде досконалий чоловік чи досконала дружина. І тоді, коли цього не стається, а люди розчаровуються один в одному, розчаровуються в шлюбі і розчаровуються в кінці у самих собі.
Сімейне життя Олега й Олени складалося за принципом «жінка – борщ, чоловік – зарплата». Багато часу вони проводили кожен у своїй компанії, сварилися через побутові дрібниці, не поступалися ні в чому, звинувачували один одного в усіх бідах. Постійні конфлікти закінчувалися істериками. Олег, гримаючи дверима, йшов з дому, а Олена була у розпачі, тому що конфлікт не вирішувався. Подружжю Соколових здавалося, що їхні почуття проминули, а одруження було помилкою.
Було кохання, да? Ніби все було нормально до шлюбу. По ідеї, все мало бути добре після. А тут виникали такі проблеми. І просто мені не було кому порадити, як мені чинити. Мене ніхто не вчив цьому.
Люди кажуть, що любов – це почуття, почуття, які наповнюють. Насправді ж, почуття, я б сказав, вони супроводжують любов, але любов – це далеко не почуття, не, не в першу чергу почуття. Любов – це дія. Сказано, любіть ворогів своїх. Ну, як можна до ворога наповнитись почуттями? Впевнений, що ця е, заповідь, яка дана людям, має на увазі, щоб робити благо. За цим стоїть дія. Якщо я буду робити благо навіть для ворога свого, прийде і почуття.
Олена й Олег зрозуміли, що так жити більше вони не хочуть. Подружжя Соколових замислюється над розлученням. Саме в цей час в житті Олени стається серйозна подія. Її батько-алкоголік починає ходити до церкви та читати Біблію. Увірувавши в Господа, він перестає вживати спиртні напої, і його життя докорінно змінюється. Це надзвичайно вплинуло на Олену. Вона багато спілкується з батьком та за його порадою починає читати Біблію. Вислів «мудра жінка будує свій дім, а безумна своєю рукою руйнує його» наштовхує Олену на прийняття рішення боротися за свій шлюб. Вона розуміє, що була поганою дружиною і що втратить сім'ю, якщо не зміниться.
Я зрозуміла те, що я в багатьох речах не права. Багато цих проблем я створюю сама собі, і багато в чому винувата сама я. І для мене це було відкриття. Я, ну, я ніяк не могла роз-, зрозуміти, що саме я не так роблю. Читаючи Біблію, потихеньку роздумуючи і питаючи поради батька, я потихеньку прийшла до того, що я дійсно маю мінятися сама. Що перш за все я маю попросити прощення в чоловіка за ті сварки, які я влаштовувала. Я не знала, як мені помінятися, але я знала, що я маю зробити цей перший крок.
Щастя в шлюбі вимагає активної позиції обох сторін. Коли людина готова Поступатись своїми інтересами, жертвувати чимось, чекати, прощати, вибачати, бажання допомогти іншій людині, бажання допомогти отримати те, що, те, що хоче вона, те, що робить її щасливою, те, що її радує, те, що просто приємно їй.
Стосунки Олега й Олени ніби почали покращуватися. Олена не вірила своєму щастю. Невже у неї буде щасливий шлюб? Однак в житті не все так просто, і зміни не приходять за один день. Попередня модель її поведінки взяла верх, і Олена знову посварилася з чоловіком через його безвідповідальність. Не стримавшись, вона сказала йому, щоб він йшов геть з її життя. Олег зібрав речі і пішов. Але коли це трапилось, Олена раптом зрозуміла, яку дурницю вона вчинила. Наступного дня вона зателефонувала до чоловіка і попросила пробачення. Він відказав, що прощає її, але жити з нею більше не хоче. Минали дні, але Олег так і не бажав повернутися в сім'ю. Олена, будучи в розпачі, не знаходила собі місця. Вона постійно телефонувала йому, пропонувала зустрітися, але він не йшов на контакт. Тоді вона спробувала хитрощами повернути чоловіка.
Я вигадувала дуже багато історій. Наприклад, я позвонила ще одного разу і сказала, що я вагітна. <laughs> На що мій чоловік сказав, не треба, я знаю, що це неправда. А потім я намагалась е, зустрітися з ним і пояснити йому, що я вже багато що зрозуміла, що я готова змінюватись і запропонувати, ну, якось почати все спочатку. Через деякий час я зрозуміла, що я абсолютно не то, що не маю контролю над ним, я взагалі не, не можу керувати цією ситуацією.
Часто люди маніпулюють один одним і думають, що вони роблять благородну справу, тому що їхній мотив а, може бути хорошим, нібито повернути чоловіка чи змінити його, щоб він став кращим. Але насправді прихованим мотивом а, цього є егоїзм.
Випробувавши всі методи повернення прихильності чоловіка, але так нічого і не досягнувши, Олена знесилилася. І врешті-решт дійшла висновку, що власними силами змусити Олега повернутися в сім'ю вона не зможе.
Я реально розуміла, що якщо буде розлучення, то я не знаю, чи буде надалі в мене нормальне життя. Я знайшла місце з Біблії, де написано, що Бог з'єднав, людина роз'єднати не може. І я настільки повірила в ці слова, я, можливо, особливо не вміла молитися, я багато чого не знала. Ну, я просто закрилася в своїй маленькій кімнаті, і я просто на колінах, зі сльозами на очах, я просто звернулася до Бога. І я сказала: Господь, я не можу вже зробити нічого. Все, що я зробила, воно не принесло абсолютно ніякого результату. Воно прийшло навпаки до того, що мій чоловік, він просто намірено хоче подати на розлучення. Я сказала, я не можу нічого змінити, але я прошу тебе змінити мого чоловіка і врятуй мій шлюб.
Я думаю, неможливо людям відновити самостійно той шлюб, який тріщить, поки вони не повернуться до того, хто придумав шлюб, і до його принципів шлюбу. І ми говоримо про Бога. Тому що шлюб чоловіка і дружини – це задум Бога.
Коли сім'я на грані а, розлучення, і вони думають, що в них вже немає любові, вони повністю розчарувалися в собі. Це є час для того, щоб задуматися, чи маю я джерело любові, звідки я буду а, черпати це для себе, для того, щоб віддати іншій людині. Тому що любов віддає, а якщо я нічого не маю в собі, я не зможу нічого віддати.
І якщо дивитись на того, хто придумав шлюб, на Бога і на його принципи, тоді, я впевнений, будь-який шлюб можна відновити, на якій стадії він би не знаходився розрухи.
Якось Олена прогулювалася містом і випадково побачила свого чоловіка з його товаришем. Вона стала гукати йому, але він не почув, оскільки був далеко. Хлопці зайшли в кафе. Олена побігла за ними. Опинившись всередині закладу, жінка побачила картину, яка просто її шокувала. Дивіться далі. Яка подія сталася у кафе? Як подолати ревнощі? Що робити, щоб зберегти шлюб? Коли Олена зайшла в кафе, то побачила, що за столиком сидів її чоловік з товаришем та двома дівчатами. Компанія весело спілкувалася. Було зрозуміло, що це не просто друзі. Олена стала біля барної стійки і чекала, що Олег підійде до неї і пояснить усе, але він проігнорував її.
Тихенький голос мені говорив: Лена, повернися і йди додому. Не роби нічого, не треба нічого предприймати. Но емоції мене захлеснули настільки, що я просто не могла спокійно встати і уйти з того кафе. Я привіталася чемно і дуже сильно вдарила. Всі мовчали, була тишина, і я розвернулася, і я пішла. Йдучи додому, я розуміла, що напевно це, це просто все. Це, це крах, це очевидне наліцо. Я нічого не змінила, і мій чоловік дійсно налаштований на розлучення.
Але Бог мав зовсім інші плани для сім'ї Соколових. Оленині молитви не минули даремно. Інцидент в кафе змусив Олега проаналізувати своє подружнє життя.
Я просто зрозумів, що я роблю непорядну річ, що, ну, чоловік так не повинен поступати. Ну, неважливо там, зрадив ти чи не зрадив. Для мене, ну, я зрозумів тоді, що це була зрада. Тому що я сидів е, поряд з іншою, і цього достатньо. Цей ляпас, він якби не викликав в мені, ну, такого обурення якогось такого егоїстичного. Я просто зрозумів, що я, напевно, його заслужив. І відтоді я почав зовсім трошки, напевно, по-іншому дивитися на, на дружину, на шлюб.
Напевно, так <laughs> в Божому провидінні треба було, щоб хтось струсанув.
Наступного дня Олег зустрівся з Оленою. При обговоренні вчорашньої пригоди виявилось, що він не зраджував дружині, а просто мав дечому допомогти своєму товаришу. А той натомість забрав Олега до кафе і запросив туди своїх знайомих дівчат. Після довгої розмови Олег і Олена вирішили, що хочуть зберегти свій шлюб. Вони домовились, що будуть обоє працювати над взаєминами, будуть вірними один одному і будуть робити усе, щоб в їхній сім'ї панувала любов.
В один прекрасний момент зрозумів, що проблема, дуже багато проблем закладено в мені, в моїй гріховній природі, в моєму світогляді, в моєму відношенні до, до шлюбу, до жінки, до сім'ї, до інших людей. Я просто зрозумів, що ну, потрібно заново, просто заново починати життя, заново будувати стосунки, заново пізнавати світ, заново пізнавати самого себе. Я знав, що все повинно змінитись.
Зміни були в поведінці, в словах, мінявся поступово характер. Я також дуже сильно просила в Бога терпіння. Я зрозуміла, що жінка не має керувати в сім'ї, що в сім'ї має бути голова чоловік. Жінка має підтримувати його. Якщо оці от ролі чоловічі і жіночі, вони міняються місцями, чоловіки займають часом місце жінок, а жінки головують в сім'ї, то я не думаю, що ця сім'я вона буде щаслива, тому що це не є Божий план і Божий стандарт для сім'ї.
Я став просто проводити більше часу з дружиною, ми стали більше спілкуватись, ми стали просто більше відкриватись, напевно, один одному на такому духовному, душевному, можливо, рівні.
Ми звичайна українська сім'я, де хворіють діти, де трапляються часом негаразди, приходять випробування, якісь незрозумілі обставини. Але правильне реагування на ці обставини, як говориться в Біблії, треба просто бути терплячими, все віддавати Богу, молитися, підтримувати один одного, не панікувати, не, не устраювати скандалів тільки тому, що от я вважаю, що так не треба робити.
Дуже часто люди кажуть, ми, ми, ми збудували сім'ю, поставили два підписа і відіграли весілля. Але будувати – це процес, це треба брати каміння і совати його, і ліпити, і строїти.
Любов довго терпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Біблія.
Олег і Олена вважають себе щасливими, тому що довірили свою сім'ю Богові. Час від часу у них виникають конфлікти, але вони долають їх вже зовсім не так, як у минулому. Через те, що знають, справжнє кохання – це не лише почуття, але вибір та рішення. Шлюб створив Бог, і там є свої правила. Чоловіки і жінки повинні любити один одного так, як Бог полюбив усіх людей, безумовно та назавжди, пожертвувавши для цього самим собою. Лише беручи приклад з нього, подружжя зуміє досягнути справжнього кохання.
Помнишь день, день, среди тысяч глаз мы с тобой повстречались взглядом. Ты сейчас далеко, но я с тобою рядом. Снова я далеко. Где-то ты ждешь меня, ждешь меня и веришь, я вернусь. И ты откроешь.